Упертість. Блукальці прагнуть відпочинку, сповільнитись у такт за розсипом піску, розтанути на шелесткому дні й спочити, упершись ніжності в щоку. І впертість нині незвичайна, вона мене нагадує малою. Чого? Чого забаглося твоїй душі? Упертість змінна в тому, що порветься на шматки, вона розніжено піде за ним, аби почути знову. Чого забаглося твоїй душі? Її упертість переродиться у вагомість, і відлуння гомонить. Важлива. Ти одна для мене так важлива. Тільки ти.